Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні неділя. Вирішив з обіда виїхати порибалити трохи. Пробувати вечірнє клювання може буде. Я ось на річці Сіб. В началі, якщо зі сторони Гайсина, в началі Крутогорба. Зараз ось той очерет, вітруган сильний дує, південний. Получається ззаді мене і дує туди. Якраз я за камишами. Должно бути затишно. Іду зараз туди, розвідаю, чи там є якесь місце перспективне. Підготовлюся, потім замішаю прикормочку. Почнемо рибалити. Пізніше включусь. Друзі, там, де хотів, не вийшло. Ішов, ішов по болоті метрів 100, болото, болото, аж по груди вже, а води 20 сантиметрів. І до води я не дійшов. Ось переїхав таке чудове місце. Ось зараз там знайшов якісь доски, поклав. Можна було сісти тут затишно. Як би має бути добре. Зараз замішаю прикормку і потихеньку все сюди перенесу. Там мене підписники питали, що в мене за катушка, але вона в мене не одна. Одна катушка, та, що більше стоїть на вудці, яку в минулому році зламав сазан по моїй вині. Я її зараз тримаю як резину. У минулій риболовлі я на ню рибачив. Ось я вам зараз покажу. Ось, якщо ви питали за цю більшу, ТЛ-90, тобто діаметр 90. Вона мені не подобається геть ніяк. То, що воно шатається тут. Ось як ви бачите. Воно тут розбите, хилитається. Тут немає курка. Тут, щоб зняти стопора, треба ось відключати. Щоб зняти стопора. Але все одно беру дві. Тут кивок у мене магазинний.
Катушка, говорю, вона мені геть не подобається. А ось ця, що в мене основна вудка нова, що я придбав. Тут стоїть ось житомирська звичайна катушка. Що в ній слабе звено, це ось цей курок, я вже в попередніх відео розказував. Воно дуже зуба отого з'їло, воно якесь алюмінію, щось такого, з м'якого металу. Бачите, отвір я посверлив, це я все вигинав, отвір я просверлив, щоб підігнати саме зацеп шестерню самої катушечки. Я її змастив, вона працює бездоганно. Це вже з цим курком, це вічна катушка. І дешева, не пам'ятаю скільки вона, ну не більше, вроді би 20 гривень, скільки я пам'ятаю, можу і помилятися. Так що ось так, зараз закормлюся, вудлища Магішен 505 з тестом 60-120. Я думав, вона за попередню там тест 60-100, тут тест 60-120. То та, що з меншим тестом, важча за цю, що з більшим тестом. Чому так, я навіть не знаю. <laughs> Но ця легша за ту. Ось так. Все, зараз замішую прикормку. Закормлюся і буду до вечора вже тут сидіти. Не буду нікуди вже переїжджати. Якщо карась є, то він є тут кругом. Я минулого разу тут був, але чуть-чуть ось сюди лівіше. Пробував, правда, клювання не було. Но карась отут талапався, терся. <clears throat> Будемо надіятися, що він тут є, або він сюди підійде. Все, мішаю прикормку і заходимо на воду. Так, замішуюся. Осталась попередня прикормка з минулої риболовлі, я її в холодильнику поставив. Ще додав вон інтеркрилівський карась часник, трошки додав і зараз муки крилевої. Ось так трошки. Зараз перемішаємо. Йдемо закормимося. Та й будемо пробувати.
Все, зараз піду замішаю. Наберу водички, замішаюся і йдемо закормлюватися. Так, закормлююся. Все, дивіться, як я оборудував своє місце, знайшов ось такий трап на суші, поклав на очерет. Бо тут якби кацап до орешників ниряєш. Так, закормився, зараз настрою, перев'яжу мурмишку. Чіплю вже таку літню, чуть побільшу. Зараз поки до прикормки може хтось підійде, надіюся, перев'яжуся. Взяв з собою стільчика. Дивіться, поставлю. Я думаю, повинно бути зручно. О, та ви що, як на курорті. Фух. Мої руки. Там глядач коментує, що рибу треба ходити, шукати її, а не сидіти на одному місці. Це на відео воно показує, що я сиджу на одному місці. А я переміщаюся без транспорту 100 метрів в одну сторону, 100 метрів в другу, кругом пробую. А вже сів там кусочок відео засняв. І опять же ж на колесах передвигаюся, переміщаюся далі, далі, далі. Я не сижу на місці. Якби я знімав всі свої місця, де я рибалю, то не хватило б дня на відео. Відео було б на годин. Скільки риболовля, скільки було б і відео. Так, зараз перев'яжуся і вам покажу. Тут, бачите, ось свій кивочок саморобний. Зробив. Це флуоресцентною краскою покрасив, вночі я свічу. Літом я вночі рибалю, сазан гарно клює, добре клює, карась вночі. Фонариком світю і мені кивок видно. Ну, десь туди пізніше, як буду виїжджати вже на нічні риболовлі, буду і вам показувати, знімати. Як я рибалю вночі, зніму, куплю, як я вже вам говорив, хочу купити цифрову камеру з зумом максимальним, щоб приближати, показувати вам картинку клювання самого і природи. Вон. Якась качка пливає посередині, що ти йти. Я її бачу, а екшн камера вона не приближає. Ну, приближає в два рази. Ну це не то. Так, зараз перев'яжуся і включуся. Так, мишечку перев'язав, ось такий Цепив бутербродик. Два хробачки, два опариша. Будемо пробувати. Ще рановато, ще рибка більше всього, що не підійшла. Вітер, але тут що затишно. Глибина десь сантиметрів 30, не більше. О. Ось і вся глибина. Мілко буду сидіти тихенько. Буде клювання, включуся. Вже десь 2 години ходжу по точках. Вже метрів 300 пройшовся. І на мілині тут вже якби й скала, трошки глибина є. Не хоче зовсім. Пару тичків було і то-то. Не наша риба була. Немає. Ну, далі ще двигатися. Ну, тут двигався, вначалі закормився, а тут вже двигаюся без закорму. Якщо буде, було б якесь клювання, то вже й закормив бися. Тут дно, дивлюся, камінці, бо там, де рибалив, там болото. А тут таке якесь щебінь, щось таке якесь. Каміння здорове.
Не хочу зараз туди ще пройдуся, бо там вже я бачу людські городи, має там і загорожено вже аж до самої річки. Буду ходити, пробувати, шукати щось. Вітер не вщухає, одне, що я, виходить, внизу. Вітер мені в спину. Поки що немає. Будемо шукати. Ось, друзі, забрів такі дєбрі. Корчі кругом. Ну і глибина десь сантиметрів 70. В очереті пробував, нема, не хоче. Попробую тут, в корчах. Вон датра пливе. Нирнула. Друзі, знайшов ось <clears throat> ззаді мене. Беремо вудок старих. Вже, мабуть, більше року вони ж чуть не згнили. Чиїсь. Чепив, взяв одну, чепив вон черв'яка з опаришем. Зараз побачу, чи на вудку буде клювати, чи ні. На боковий клювок не хоче поки що. Поки що не хоче. І риба є, метрів тако 5 від мене, щось таке під верхом так вивернулось. О, а, то скоріше всього, товстолоб. То товстолоб ходить.
Карася немає. Я вже скільки до пів кілометра пройшовся. Де знайшов більш-менш місце підходяще, став, попробував півгодинки. Немає. На поплавок теж нічого, мовчить. Що на бугу дріб'язок збиває наживку. То тут такого немає зовсім. Як надів пучок, так він і є. Нема ні дріб'язка, зовсім нічого немає. Навіть цікаво. І вудку вже закинув, гачечок маленький. Немає, не хоче. Це піздець. Друзі, не встиг включитися. Це було одне клювання, але таке, що я в шоці. Як підсік, воно як поволочило. А в мене був поводок з флюрокарбона. Та де я його не міг. Зараз перев'язуюсь на шнурка. Це треш. Це адреналіну хапнув. Руки трясуться. О. І на вузлі. Ось вузол флюрокарбона. Все, викидаю ці флюрокарбони. Мормишка пішла. Все перев'язую тупо наш. Якби шнурок, то може би, то я б його і взяв би. Так, все, перев'язуюсь.
Я єлі перев'язався. Руки ще ходуном ходять. Я в шоці. Коли ти сидиш півдня розслаблений, клювання ні одного не бачив. Тут перше клювання і на така подача. Я підсік. Та де він? Він туди, на середину. Чую, натягує, натягує. Вудка вигибається. І на вузлі обрив. Я не можу уявити, що то навіть було. Ну, тепер можна сидіти і очікувати. Якби такі клювання були рідкі і така риба, то я бачу, що мені шнурок треба міняти на більший. У мене стоїть одиничка. Знову якесь клювання. У мене стоїть одиничка, а треба ставити десь 1,2 до півторашки десь. Да. Я не знаю, якби він не обірвався і я його взяв би, я не знаю, чи я його витягнув. Тому що то було таке щось неймовірне. І підсаки нема з собою в машині. Тут якщо або в корчі заведе, то це вже все. Тут тільки треба виривати. Так що пішов з мормишкою. -1. Сижу такий розслаблений. Боковий кивок просто поклав. Вудку просто лежить, на нього подивлявся. Ну що на поплавок, що на кивок. Тут таке клювання. Да. Оце хапнув адреналіну. Ловимо далі. Надіємося, що до нас ще хтось завітає. Все-таки прикормка спрацювала. Якесь клювання є.
Забрало й покинуло. Не захотіло добрати до кінця. Вже сижу з годинку, якийсь дріб'язок покльовує. Одне добре, що не збиває. Щось воно вже на дощ, хмари нагнало. Якби показувало, що дощу не мало би бути. Надіюся, що дасть до вечора досидіти. Вже десь начало шостої. Ще можна посидіти з годинку. Слідуючий раз сюди можна буде приїхати і брати дві вудки з боковим кивком. Тут ось де є покласти бревно, там гіляка. Я собі просто положив і підігрую. І все. Можна дві вудки з боковим кивком ставити. Слідуючий раз проведемо такий експеримент. Так, все, риболовлю завершив. Тихенько вибираюся з цих джунглів. Підведемо підсумок за півдня риболовлі, бо їхав з обіду. Одне клювання, яке Фу, було конкретне. Адреналіну хапнув. Просто масу. Що я підбив клювання, я підсік. Думав, ну, зацеп, але ж думаю, не може бути, бо скільки ж піднімав, опускав, ні разу не було зацепу. Я підсік, чую, ну, стоїть на місці, ну, зацеп. І воно моментом погнало на русло. Та де там нереально було. Тільки чую бринь, бринь і все. Так що сюди можна буде ще приїхати, попробувати. Ось людей тут такі садки. Горіхи померзли. Да. Так що ось така була риболовля. Відпочив на свіжому повітрі, біля водойми. Погода на вечір стала просто чудова. Вітер втих, але вже треба їхати додому. Горіхи чорні. Да, в цьому році сумно з усім. Так що все. Зараз мені до машини недалеко. Майже прийшов. Всім вам дякую, хто мене дивиться, за коментарі, за вподобайки, за підписки. Хто підписався, хто ще підпишеться. Ось дивіться, яка краса. Скоріше б вже можна було виїжджати чи виходити на човні. Нашим як Збройним силам, як завжди, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги і миру. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося знову на водоймі. Слава Україні!